Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заговорив про ключ досягнення миру. Путін мав виступ на своєму східному економічному форумі, а BBC каже, власне, про ситуацію, в якій зараз знаходиться Путін, в якій знаходиться Захід, можливий мир чи неможливий. А паралельно з цим українці привозять до Києва і заарештовують депутата, який ховався в Дубаї. Отак от втік депутат, державний зрадник, зрозуміло, що ОПЗЖ, де найбільше таких депутатів. Але є нюанси, чому привезли, що це означає. Не просто кейс боротьби з корупцією, а можливо навіть зовсім навпаки. Плюс розблокували кордон. Теж розкажу вам всі деталі. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, в українській політиці. І зробіть донат. Майже мільйон ми з вами зібрали. Рухаємось до 1 400 000. Розігруємо три картини дуже крутих українських художників, які розіграємо серед вас. Дві на Монобанці, а одну розіграємо в PayPal. Отак от. І в вчорашньому відео, подивіться, у нас там розіграш двох прапорів з Вовчанського напрямку. Ми привезли їх від хлопців, тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Володимир Зеленський каже, що Об'єднані Сполучені Штати та Європейський Союз можуть дати тиск на Росію. Далі вони можуть дати зброю, гроші і ввести тарифи. Тоді це призведе до миру, який змусить Путіна зупинити війну. Це якщо коротко проаналізувати те, що говорив український президент. Вийшло в BBC великий матеріал, який каже, що насправді Москва не сильно то й хоче миру. Тому що автор статті, який був присутній на цьому східному російському форумі, на який взагалі не приїхали китайці, тому що не цікаво, економіка не в Росії, економіка в Китаї. Але він каже, коли Путін кричав, що ось, якщо хоч Зеленський хоче миру, приїжджайте в Росію. І всі раділи, росіяни, значить, як фашисти в 44-му році, хлопали в ладоші і раділи, які ж вони класні, ну от не помічаючи, що кінець вже скоро. А друга історія, коли Путін сказав, що або мир на їхніх умовах російсько-фашистських, або ніякого тоді миру не буде. І автор статті в BBC каже, Путін вважає, що ініціатива військ на його стороні. Друге, що вони вважають, це безкомпромісність, яка їм дозволяє нав'язувати ось ці умови. І, власне, третє, що Путін розуміє, йому дозволили полетіти, поздороватися з Трампом, пофотографуватися, поїхати в Індію, чи точніше в Китай, зустрітися з індусом.
Ну і в кінці Путін демонструє, що дивіться, а в мене все нормально. Тут трошки грошей, тут трошки зброї, в цілому вистачає, щоб воювати далі. Тарифів трамповських нема, санкцій реальних об'єктивних нема, західних військ на території України нема. Так а в чому тоді тиск? На гольф-клуб в Майамі на G20 запрошують. В Європу, ну, можна не їздити. В Штати прилітав, червону доріжку вистелили. І ось тут щодо ключа, про якого говорить наш президент, власне, ну, начебто добре, ключ хороший, але поки що він не підходить і не працює, тому що Захід, який мав би це використати, не використовує. І нам потрібно шукати інші важелі впливу. Ну, наприклад, ракети, які летять 3000 кілометрів, 5000 кілометрів. Наприклад, супердрони, які будуть знищувати шахеди, які будуть долітати до Москви, до Новоогарьова, де сидить Путін. Щоб вони там не раділи, бо вони ж взагалі просто берегів пустились. Щоб ви розуміли, що зараз відбувається в Росії. Кирил <laughs> Гундяєв, агент ФСБ, нагороджує іншу агентку ФСБ Сімоняниху, нагороджує орденом, а зараз увага, увага, княгині Ольги. Київська княжна, ви при чому тут вообще? А ось так от, розумієте, в них там помутнення повне по фазі. І ось зараз це якраз таки можна легко лічити ракетами. Ракетами і дронами. Тоді в них дуже швидко ось ця вся історія завершується. Розумієте? От, тому зараз дуже важливо все-таки дати Росії зрозуміти, що не тільки західна зброя, наша зброя теж в грі, і в грі їхня шкура, по якій буде прилітати. Бо зараз цей ключ, про який говорить президент, поки що, на жаль, не працює. BBC говорить, що так, Путін не хоче реально йти. Мої джерела говорять, що якраз таки Фіцо привіз послання від Путіна, підтвердилась моя гіпотеза, про яку я вам говорив, що більш за все привезе меседж. Але вони були настільки завишені, що наш президент послав словацького колегу на 3 букви. І ось це якраз теж відповідь. Зараз будуть зустрічатися європейські, американські функціонери, говорити про санкції, але знову ж, якщо це будуть санкції, черговий 19-й пакет, як і 19 попередніх, ну, не працююча історія. Дійсно, треба брати тоді великі ракети і ставити Росію на місце. Зараз це виклик буде номер один, бо росіяни дозволяють, що хочуть, а Захід не реагує. Наприклад, Радіо Свобода, схеми з'ясували, які підрозділи Росії використовують проти українців хімічну зброю.
Чомусь Трамп, запрошуючи росіян на G20 в свій гольф-клуб, не говорить, що Путін використовує хімічну зброю заборонену. Знаєте, що було з Саддамом, який використовував хімічну зброю в війні? Його повісили. Просто взяли і повісили. Будинок Саддама спустошили, а країну денацифікували. Ось так от поступили з Саддамом. А росіяни вільно собі використовують хімічну зброю проти українців. Так, дякуємо нашим журналістам-розслідувачам, які назвали бригади. Ми будемо знати керівників. Ми будемо знати все. Більше того, ще й притягнемо їх до відповідальності. Тому що використання зброї хімічної, так само, як і викрадення дітей, так само, як і інші злочини, це все військові злочини, і вони будуть каратися. Як би росіяни не хотіли, але втікти від цього покарання у них не вийде. Тому дивимось за цим треком, він в процесі, він нікуди не зникає, але і гарних новин чомусь поки що там практично немає. Самовпевненість росіян можна збити. Захід міг би це зробити. Борис Джонсон писав, Трамп міг би дати зброю до Нового року, б росіяни б зупинилися. Навіки вічні. Поляки зняли блокування на кордоні біля пропускного пункту Шегині. Причому дуже дивні сусіди наші поляки через те, що вони кажуть: слухайте, типу, нам не подобається, що ви нам за низькими цінами продаєте зерно. Друзі, так вам точно так же не подобається, коли ми за високими цінами вам його продаємо. Тоді ви кричите і блокуєте, що ай-яй-яй, дорого, українці хочуть нажитися. Продаємо дешево, ай-яй-яй, дешево, ну непристойно дешево. Друзі, визначтесь, що ви хочете в цьому житті. Ну, якщо вам задешево, купляй, перепродавай задорого, заробляй. То ми вам ще й заробить даємо. У вас були ж ваші міністри аграрки, які самі пропонували купляти. Ви ж купляли, ви трейдингом займалися нашого зерна, ви заробляли на ньому більше, ніж наші фермери заробляли. Ви бачите, яка трагічна історія на Херсонщині, коли вбили фермера, який особисто захищав своїх працівників, відстрілюючи російські дрони. Просто із страшних фільмів про футуристику. Ось так дається Україні зерно, а вони виходять, блокують кордон. Сміх та й годі. Просто коли треба приїхати делегація, щоб два міністерства аграрної політики зустрілись, переговорили і все вирішили, ні, будемо влаштовувати цирк на дроті. І будемо пригати і танцювати. А українці життям платять за це зерно. Мали б знати, не маленькі діти.
Смішна історія, яка триває вже достатньо довго. Депутат ОПЗЖ є такий Христенко, явно клейма нема де ставити, ну, типова російська історія. Ховався в Дубаї, але його привезли сюди. Всі ж зажали пальці, всі, хто грабували бюджет України і втекли в Дубай, кажуть, ой-ой-ой, а якщо ж буде екстрадиція, то всіх вернуть. Ну, вернуть всіх. Але екстрадиції не сталося, але депутати <laughs> заарештували на кордоні. Бо були люди дуже високо, ну а них в нашій країні 1, 2, 3 і більше ви не знайдете, які позвонили шейху, ну або, скажімо так, політичному лідерству і керівництву Емірата, і кажуть, дуже треба. Вони кажуть, ну раз дуже треба, заради вас, вас же ж тут і самих нерухомості вистачає, віддамо. Але хай дасть згоду. Відправили делегацію, з ним поговорили, каже, дякую, <laughs> все почув, готовий їхати. Він буде давати свідчення на детектива НАБУ. І виходить так, що депутата ОПЗЖшника, державного зрадника і, як говорять в вузьких кругах, широко зрозуміло, що ще й корупціонера, за який би шиш він там жив в тому Дубаї стільки років. Так? Так от, він повертається не тому, щоб сісти в в'язницю. Він повертається, щоб дати свідчення на НАБУ, яке підняло питання політичної корупції в вищих ешелонах влади. Тобто росіяни прислуговуються деяким нашим політикам, щоб помагати боротись з тими, хто бореться з корупцією. Це якщо коротко. На жаль, на превеликий жаль, іде протистояння всередині держави правоохоронців. От, і зараз, знову ж таки, це не боротьба з корупцією, це не бажання посадити цього Христенка за всі його злочини, які він робив. А зараз іде боротьба внутрішніх органів. Як казав класик, хлопці, ви не то робите і не то кажете. Дуже погано, дуже погано націлені не туди. Замість того, щоб знищувати російські схеми російських олігархів, корупційні схеми там наживання на війні, тут почалися внутрішні перипетії. Це відлуння Майдану з картонками. Намагається повирішувати свої справи в тих обіди, в тих там, значить, ще щось. І того, хто реально копав корупційні дії, зараз на нього вже організовується, власне, буде свідчення. Ось така вам історія. Тому не все так просто з поверненням цього депутата. Більше деталей буде, я вам розповім. Знову ж таки, не все те, що я вам розповів, є в пресі. От. Але просто, щоб ви розуміли, що, на жаль, поки що боротьбою з корупцією в країні не пахне. Поки що набивають кишені.
Останнє, що я вам хотів розказати, росіяни почали скидати над прекрасним українським, древнім, красивим містом Черніговом. Обожнюю Чернігів, насправді. І, власне, його історію, яка тягнеться з часів Київської Русі, і це дуже древнє, що називається, намолене українське місто, і історичне місто, і не тільки Київська Русь, і князі були там, і Мазепа там любив бути, і загалом дуже класне, бойове, класне українське місто. Так от, росіяни в одному з мікрорайонів Чернігова розсипали листівки в вигляді 100-гривневих купюр із закликами ділитися координатами та допомагати наводити вогонь на позиції ЗСУ, щоб потім отримати справжні гроші. Ну, зрозуміло, що ЗМІ це знайшли, українські органи спеціальні це знайшли, от, на телефон цей позвонили. Але, знаєте, що цікаво, чому я це розповідаю? Технологія стара. В Другу світову війну такі листівки там над Японією скидали, над Німеччиною скидали, німці десь там теж їх скидали. Над навіть Багдадом в часи Саддама теж скидали такі листівки з технологією стара як світ. Але цікавіше інше. Росіяни, а що з обличчям? А що, гроші закінчились? Раніше ж гроші могли скидати, а чого зараз не скидаєте? Чого зараз просто листівки, а що, немає кеша? Кеш закінчився? Прижали вам хвоста трохи? Мало прижали, ми знаємо. Але знаєте, де було б добре розкидати кеш? Над Донецьком, який ви окупували. От питання. Ви взяли Донецьк в управління, де зараз вода 2 рази на тиждень. Люди, вибачте на слові, унітаз змити не можуть. Ось вам Росія. Велика імперія. Ось вам така Росія. Ви над Черніговом листівки розкидаєте. Розкажіть, як в Донецьку, чого ви там гроші не розкидаєте і листівки? Що сталося? А я вам скажу, в таких умовах, яких ви сьогодні тримаєте Донецьк, формується українське підпілля, антиросійське, жорстке і антипутінське. І ви його колись побачите. І тому розкидання листівок над українськими містами не спрацює, дурних немає. Люди бачать, що значить жити в російській окупації, коли тебе не за людину, а за бота тримають, забирають майно і відправляють в м'ясорубку війни. Ось вам Росія з її грошима. Правда, й грошей, щоб розсипати, більше не залишилось. Ось така, друзі, історія. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть свою думку, як вам історія з депутатом. Друге, чи спрацює ключ, про який говорить наш президент. Третє, я попрошу вас зробити донат, ми збираємо гроші, ну ми не росіяни, <laughs> розсипатись не будемо. 3 батальйони, 2 на Донбасі, підрозділ Тимура, купуємо 2 автівки, купуємо суперреп Квертус, купуємо диких шершнів, цілий комплекс для роботи з безпілотником, там і антени, і екрани, все є. Приїхав, відстрілявся, чемоданчик склав і погнав далі шукати нову ціль.
Дикі шершні теж будуть в грі, плюс старлінки, плюс ви бачили, ми ще й купуємо генератори з вами. Будь ласка, 100-200 гривень – це буде ідеально для цього суботнього вечора. Будь ласка, допоможіть нашим військовим, вони віддячать сторицею. Ось ці люди дійсно мають велику душу, велике серце, і їхня вдячність безмежна, тому що вони знищують окупантів, дають можливість бути, жити країні. Це наші супергерої. Тому, будь ласка, 100-200 гривень. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.